Привіт, друзі! Ми е, будемо починати грати. Ладно, поставте лайки на канал. Як, е, м, ну, е, добре, ми йдемо купувати. Так, от що треба купити. Вот ча. Вот ча. А що ви думали, то я е, м, вона реберти я. А ви що хотіли? Ви типа я цю ігру ніколи грав? Ну, ця італійські меми ми граємо, там, ви знаєте, база відкрита. О, на масла і мою подушка. Е, ні, зачем ти він тут мені прийшов? Я знаю, то Максим на хоче щось забрати. Ну нічого, я цього чувака парси удару, а і він здохне, як я думав. І можна е, е, щось зробити, ви не знаю що. Поставте відео на канал, якщо ви не хочете класти їх. Здохне. Якийсь муділо стає. М, Здохне прям. Ненавижу, я поб'ю. О, база відкрита. Буду вкрадати свої сестри. А, ні. Добре, потім вкрадемо, тому що я не знаю, що робити. Країна це м, і не так і буде, тому що е, ну, може, і так і буде. І, Ну, ну давайте будемо щось робити, чи ні. Е, Мені з, уре- з рулетки випала удача. Я не знаю, що це удача до яви. Може, якісь під е, італійські меми. Чи що, я не розумію. Ну, мені треба заповнити базу італійських мемів. Поставте лайки на канал. Ви за поставили? Дякую, друзі. Давайте будемо е, починати ролик. Давайте, база відкрита у мене. Утім, значить, е, мені і ще треба підписників. Давайте, приходіть. Е, напишіть в коментарях мальчики, хлопчики чи дівчинки. Блін, заберіть цього голубіні піцаніні, не крутого. Ем, Я тут і здохну. Нормальний якийсь. І можна піти з магазину. Поставили лайки. Так, дякую, наконец-то. Я хочу десять тисяч. Що? Ви ще не поставили? Ну, типу, в три часа ночі прийду. На, ну що? Я буду тут пригати, як ви поставите лайки. Чи не я буду тут пригати і стояти?
Ладно, заберу гроші. Я хочу ще столку. Думаю, діді брати все. Любимий. Е, я беру діді. Нет, ніхто не везе. Нормально, я заберу Мадіді. І у нього, і я вона ще заберу когось. І оба. Ні, навісло. Ну як це? Це нормально якась. А, я ще буду ждати, як не зайде. Я вона і заберу цього страуса. Е, о, якийсь крутий там зайшов, але його не буду вкрадати. Давайте м, поставте мені лайки, тому що це буде скучно. О! Матею хочу вкрасти у нього. Якийсь крутий тут зайшов, я не буду. Так, ладно, підписники, ви маєте поставити е, лайк, колокольчик і, ви знаєте, кнопка підписатися. Я не буду ребятку робити, мені страшно. Ось. Заберу цього чела. Я ненавижу лисхозу, я умру ліпше. Я хочу один випив, що. Я так буду, я не знаю, що мені купити. Де? Буду дід. За минуту якийсь піде. Крутий, я ви не знаю, який може. Ой, на база відкрита. Не ну, ну, ви заходіть на мене, пожалуйста, ви маєте зайти. Як хочете, я вам подарок принесу. І ви будете раді. Пожалуйста, поставте лайки.
І можна ще зробити, підписники. Ця подарки до мене. Пожалуйста, принесіть мені якусь е, годзицю. Ем, Не ударили, капець. Може, ти ще зробити? Не знаю що. Ну, як ви знали. Буде щось робити, я не знаю. Я вб'ю. Це смішно було. Ну, тут мені треба до гроші треба. Чи не нормально, що все вказано кадабр? Чи вбити його не можу, о, вбився. І можна як то ще зробити? Ролик підходить чуть-чуть до кінця. Друзі, ви маєте чуть-чуть подождати, як цей ролик закінчиться. Ну, дивіться його до кінця. Пожалуйста, додивіться. Ви дивитеся? Ура! Ну, конечно. Ви і так думали. А які нормальні, якісь я хочу горило. Нормально. Можете щось з нами зробити? Я не можу говорити, капець.
Я вже не можу говорити, значить, відео підходить к концу. Ну, я можна вже щось зробити, але не знаю що, але ви скажіть мені, що можна. І пса, мене у відео заберуть когось. Це постійно вставати, як я виходжу, мене забирають всіх. Не понимаю, почему. Ну, у відео чуть-чуть підходить к концу. Ну, е, відео закінчається.
Surprise!